Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. У космосі, окрім великих планет, навколо Сонця обертаються карликові планети, планетоїди, комети. Простір між планетами та зорями наповнений потоком заряджених частинок, випромінюванням, атомами, молекулами, пилом та метеороїдами. Карликові планети набагато менші, ніж великі. Найбільша карликова планета – Плутон. До 2006 року Плутон був великою планетою, доки астрономи не відкрили за орбітою Нептуна тіла більші, ніж Плутон. Учені назвали нову групу небесних тіл карликовими планетами. Вони менші, ніж великі планети, і мають засмічену орбіту, рухаються поруч з іншими невеликими тілами. Чотири карликові планети – Плутон, Макемаке, Хаумеа та Ерида – рухаються за орбітою Нептуна, а п'ята – Церера – між орбітами Марса і Юпітера. Науковці вважають, що існують десятки і навіть сотні карликових планет, які ще буде відкрито. У карликових планет теж є супутники. Найбільше їх у Плутона – 5. Деякі вчені переконані, що Плутону потрібно повернути статус великої планети. Між орбітами Марса і Юпітера кружляють мільйони планетоїдів, астероїдів, невеликих кам'янистих тіл неправильної форми. Орбіти деяких планетоїдів витягнуті, сягають за орбіту Нептуна. Учені вважають, що планетоїди можуть поповнити інформацію про виникнення сонячної системи, тому надсилають на них космічні зонди. Комети – це льодяні брили вкупі з пилом та пористими кам'янистими частинками. Коли комета наближається до Сонця, лід тане, випаровується, а навколо ядра комети утворюється кома – хмара з пилу й газу. Під дією Сонця пил і газ вириваються з голови комети, утворюючи пиловий і газовий хвости, які простягаються на мільйони кілометрів. Космічний пил утворюють частинки завбільшки від декількох молекул до 0,1 мм. Разом з більшими твердими об'єктами розміром до 10 метрів космічний пил утворює групу небесних тіл, які астрономи називають метеороїдами. Щодня в атмосферу Землі потрапляє понад 4 мільярди космічних тіл із групи метеороїдів. Це приблизно 100 тисяч тонн космічної речовини, що рухається зі швидкістю від 10 до 70 км за секунду.
Зазвичай це дрібне каміння, яке згорає у верхніх шарах атмосфери, не долетівши до земної поверхні. Метеороїди, що все ж таки долітають до Землі, називають метеоритами. Наслідком падіння дуже великих тіл на Землю є кільцеподібні структури – астроблеми. На всіх інших небесних тілах такі структури називають кратерами. Небесні тіла, які не мають атмосфери, рясно всіяні метеоритними кратерами. Такі кратери є на місячній поверхні, на Меркурії, на Марсі, на супутниках планет, на карликових планетах, на планетоїдах. Бажаю вам успіху!